Зараз ми знаходимося біля громадської приймальні народного депутата Верховної Ради Бублика Юрія Васильовича і спробуємо поцікавитися його думками з приводу теплоенергозберігання. Ваша думка з приводу теплоенергозберігання?
Ну, тут думка однозначна, і вона у всіх полтавців одна й та сама, що потрібно мінімум витрачати грошей на тепло і максимум отримувати тепла. От. Далі питається, що для цього треба. А для цього потрібно утеплити свої будинки, як стіни, так і дах, якщо це приватний сектор. Для цього можливо, якщо це передмістя або сільська місцевість, залучити альтернативні види палива, тобто, можливо, частково електроенергію, можливо, частково твердим паливом. Тому що та ціна на газ, яку нам пропонує уряд, далеко не по кишені українцям. Ну, так. А кожен підходить до цього індивідуально, виходячи з своїх можливостей.
Ну, так. Наскільки актуальне це питання та наскільки активно впроваджується комплекс заходів з цього приводу в місті Полтава?
У місті Полтава, так, щоб масштабно програмово, я не бачу якихось кроків. Але один із кандидатів на посаду міського голови, Лев Жиденко, намагався у своїй програмі проводити толоки не тільки в частині благоустрою прибудинкових територій, а й в частині утеплення будинків, багатоповерхівок. Це повинна бути комплексна програма. Зі сторони уряду є відповідна постанова, якою компенсується 30-40% витрат на ці речі. Ну, а так, по великому рахунку, треба проводити роз'яснювальну роботу. Але найкраще роз'яснення проведе платіжка, яка прийде кожному полтавцю і кожному українцю із платою за тепло. От, після розцінок в цих платіжках люди спохватяться, от, і більш активно будуть займатися енергозбереженням. Це і заміна вікон, якщо в когось позалишалися старі драні, непридатні, які втрачають тепло. Це утеплення фасадів.
Ну і ваші побажання в цьому напрямку. Що ви побажаєте?
Побажання наступні. За 2 неділі у нас другий тур виборів. Полтавська громада визначиться з міським головою. Відбудеться установча сесія в Полтавській міській раді, в Полтавській обласній раді. І одним із перших питань порядку денного треба ставити питання щодо енергозбереження. Запроваджувати поряд із програмами уряду якісь місцеві програми і мотивувати людей до цих кроків, щоб, витрачаючи мінімум із сімейного бюджету, отримувати максимум КПД, тобто максимум тепла.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. З вами було дуже приємно спілкуватися.
Навзаєм. Дякую, що завітали. Все, далі наріжете там.
Да.